Ми там спали.
Хлопці, людина тисячу доларів платить, щоб витрати червоним прапором машину. Дає, каже. Тисячу доларів дає.
Як сказав, що дає тисячу доларів, значить дає, все піде на це.
На прапорі.
Так і тягнути, воду їх затягнути.
Так Хмельницькому стріляли до того.
Давай, слава ка пе ес ес!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Герою України!
Олексій Петрович, ти що? Де пане? Пане встав!
І тепер то все тягнемо до центру.
Що задні треба було?
Мийка машина тисячу доларів, червоний прапор. А ну назад, назад!
Сцеплення має, а ну чекай.
Ну, лиши, лиши, лиши. І потягнули до
Героям слава! Смерть ворогам! Перекрути його. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Чесне слово, я не знаю, що це відбувається. Мар'ян! Так, що ти тут роблять?
Героям слава! Смерть ворогам!
О! О! О!
Мар'ян!
Слава нації! Смерть ворогам! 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 Бандерштат! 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 Бандерштат!
Так, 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 стоп, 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 не рухай!
А тягнути отак спалений, блядь. Нормально, як ганчір. Тягнути його як ганчір. Пацани, беріть його так і тяніть.
Наш хліб їде, більше буде
Треба забити пару. Тоді може спокій буде.
Серйозно? А ти вмієш розмовляти?
Ми з тобою!
Такою коровою розмовляти.
Ми ж